Ми влітаємо в Курахове, як кажуть, щодуху. Український десантник Олег розганяє машину майже до ста сімдесяти кілометрів на годину. Біля узбіччя стоять уражені еф пі ві дронами автомобілі. Якщо баритися, можна і самому стати жертвою безпілотника. Курахівська ТЕЦ, яка була візитівкою міста та забезпечувала регіон електрикою, побита та зруйнована, а стіни чорні від сажі після безлічі російських атак.
Думаю, що так, залишилися місцеві жителі.
Олег – військовослужбовець зе ес у із сімдесят дев'ятої бригади, яка обороняє цей напрямок, згадує, яким Курахове було чотири роки тому. Тепер усе змінилося.
Буквально за два місяці місто стало таким привидом.
Курахове, чергове місто привід. Російські війська підійшли вже на два, два з половиною кілометри. В місті сильні обстріли. Місто руйнується кожен день.
Майже знищене, знищується систематично вогнем артилерії противника, авіаційними ударами, реактивними системами залпового вогню. Зараз Курахово знаходиться в напівоперативному оточенні, але бої ще в самому місті їх немає, але на околиці міста вже бої тривають.
Сховавшись під деревами, чекаємо на транспорт. Рухаємося на позиції українських військових. Водій американського військового авто маневрує бездоріжжям на повній швидкості. Нас підкидає до стелі. Зненацька погляд військового Владислава стає дуже серйозним. Виявляється, за нами женеться російський еф пі ві-дрон. Машина мчить ще швидше.
А? Терміново сказали залишити машину, тому що побачили еф пі ві-дрон. Ховаємося під деревами.
Поле пересікаємо, поняв, а вона перед нами і пішла посадку.
Я побачив, вона за нами через поле йшла. Ми якраз вирушили, і вона так по полю йшла.
Вона летіла за нами, а потім зупинилася.
РЕБ не давав. РЕБ включений.
Тому російський дрон нас наздогнати не зміг. А на позиціях українських десантників фронт дугою. З трьох сторін російські війська.
Це Курахівський напрямок, але у нас, як зазвичай, з трьох боків у нас люди. Як казав наш полковник Іва легендарний, що це і добре, можна куди хочеш стріляти, <laughs> в будь-яку сторону. І оце в цьому куту ми вже два роки знаходимося. Тобто і з півдня, і з сходу, і з півночі у нас тиск.
На пункті спостереження видно, куди стріляють. Російські солдати намагаються просунутися вперед. Падає снаряд, один, потім другий. Відходять.
Скажи, скажи, скажи йому, хай заходить не той, що лежить, а під бревно.
Російські солдати рухаються малими групами по дві людини з різних боків, щоб важче було встежити. Ось одна пара, ось інша.
Викидуй гранати, викидуй гранати.
Єсть.
Спостерігав на смереці на північ від метрів сімдесят.
Все, по-другому.
Ці двоє російських солдатів загинули, але зараз піде друга пара. Ось вона, чекає. І так продовжуватиметься, доки не вклиняться чи день не закінчиться, кажуть українські військові. Бійці додають, що коли фланги просідають, то доводиться відходити і їм.
Протягом дня таких підходів там шість-сім може бути. Це те, що так крайнім часом спостерігаємо. Ситуація якби складна, але контрольована. Я вже кажу, ну, за допомогою наших е, піхоти, понятно, яка веде спостереження, потім засобів артилерії, мінометів, то тримаємо цю ділянку фронту. Тобто складна, тому що якби противник і на інших напрямках має успіх, продвигається в фланги, але тримаємо і якби робимо свою роботу.
Ну, це важче, важче, з кожним днем важче. Кількість людей впливає на це. Коли в підрозділі було там певна кількість людей, да, зараз їх в рази менше, в два рази менше. Ну, відповідно, роботи прибавляється, відповідно, воно ще важче, ніж було. Навіть, не знаю, навіть в двадцять другому. Ну, але, як сказав мій колега, довше, ніж три дня протримались, це вже хорошо.
Українські військові кажуть, що необхідне поповнення.
Не снимайте меня, пожалуйста. Я не хочу.
У Курахово пішов дощ, а це означає, що не літатимуть безпілотники і не коригуватимуть артилерію, яка на якийсь час затихне. На дворі з'являються люди. Ця жінка збирає горіхи. Світлана та Олена лаються.
Год мы сидим без света, таскаем дрова, как это, пиляем, топим, живем в подвалах.
И семнадцать котов кормим, да?
Если вы покажете это в Днепре, пусть люди готовятся, пусть они готовятся к тому, что вот тут происходит, вот все вот эти развалины, все эти дома.
Воду не
Небо проясняється, звуки артилерійської перестрілки гуркотом грому знову лунають поміж будинків, а люди ховаються. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.